Друзі, вітаю! Продовжуємо наводити порядок в цеху. І знаходяться у нас речі, якими ми не користуємося. Їх буде багато і періодично буду виставляти, можливо, кому що буде потрібно. Сьогодні виставляю алюмінієві листи, широко розпространені в бджолярстві, на різні дахи і тому подібне. В свій час теж користувалися, поки не зрозуміли, що для нас краще все ж таки П П У. І відійшли від дерев'яних вулів, перестали робити криші і почали робити собі дерев'яні. Набагато бджолярів далі користуються, е, має в тому сенс і тому подібне. Значить, яка політика? Є определенні розміри. Якісь цілі, а якісь зрізані. Е, Ціна буде сразу озвучена. Грубо говоря, знайшли похожі розміри в інтернеті. Мінус п'ятнадцять відсотків і вони ваші. Ну, відмінусували від інтернет, ціни інтернету п'ятнадцять відсотків, і я можу вам реалізувати. Значить, бажано, звісно, щоб це все забрали в одні руки. Пішли по розмірам. шістдесят дев'ять на двадцять один тридцять сім штук. шістдесят п'ять на п'ятдесят три десять штук. п'ятдесят три на о, п'ятдесят три штуки, п'ятдесят дев'ять на тридцять п'ять. Так, шістдесят штучок дванадцять на двадцять дев'ять. Да, дванадцять на двадцять дев'ять. І сто одна штука сімдесят шість на, ой, сімдесят чотири на шістдесят. Вот таких п'ять розмірів. Листів бачу доволі багато. Там сто, тут шістдесят, п'ятдесят, тут всього лише десять і тридцять сім. Так що, друзі, кому потрібно, подивилися в інтернеті ціни, со мною торганулися трішки. Я опустив ціну, ви забрали. Користуєтеся, і мені не заважає, і вам в користь. На цьому завершу.